Всім салют, з вами Жадний. Це новий. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Хочу вас познайомити трошки з ним, так як це перше відео на моєму каналі. Тож починаємо. Так, трошки про мене. Я Назар, мені 18, живу зараз в Швейцарії, а саме в кантоні Во. Приїхав сюди із своєю сім'єю на початку повномасштабної війни. Живу тут вже трохи більше 2 років. Так от, ціль цього каналу, що я взагалі буду тут постити і так далі. Взагалі я створив цей канал, аби показувати своє повсякденне життя, життя в Швейцарії, чим я займаюсь. А це саме невеличкі прогулянки, подорожі, можливо, тренування в залі і так далі, якісь ржачні моменти, можливо. Чому я взагалі создав цей YouTube? Тому що я хочу допомогти трошки в розвитку хоч чимось, я надіюсь, хоч чимось допомогти у розвитку українського ютубу, допомогти йому в цьому. І взагалі це буде мій новий experience в цьому, так як я ніколи не займався цим. Тож цікаво подивитися, що з цього вийде. Тож, всім здоров'я, з вами був Жадний. І до нових зустрічей!